Шановне панство, всіх вітаю. Мене звати Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні, хто дивився попереднє наше відео з Іоніком, у нас зйомки, як то кажуть, продовжуються, просто виходять в різний час, тому що клієнт, який пригнав нам на реалізацію автомобіль у вигляді Hyundai Ioniq, так само має ще один автомобіль. І сьогодні ми вам продемонструємо, я би сказав, автомобіль в стані нового, тут уже не побоюсь цього слова. Зустрічайте Opel Mokka.
Унеси меня в туман, там, где не было имен, там, где свет размоет страх, я уйду. Унеси мои тени, унеси мои сны, я дам тебе тишины, забирай ее, забирай ее, забирай ее.
Перед початком традиційно попрошу вас підписатися на наш YouTube канал і обов'язково на наш Telegram канал. Посилання на нього будуть під цим відео, тому що всі автомобілі, які ми маємо по наявності і під замовлення, публікуємо саме там і першочергово саме там. Плюс, якщо ви є власником електромобіля, гібрида і бажаєте його продати, з радістю його опублікуємо. Для вас це безкоштовно, для нас додатковий, скажімо так, контент. Плюс, якщо ви хочете віддати автомобіль на реалізацію, готові до цього, щоб ми його познімали для Тіктока, Instagram, Ютуба, також звертайтеся, з радістю вам допоможемо продати ваш автомобіль. Але, одне важливе але, машина має бути в гарному стані. Нехай вона не буде сама дешева, хай це буде середня ціна по ринку, але це має бути хороший, класний автомобіль. Тому що погані я продавати точно не буду. Хай там яка б ціна не була, мені це не цікаво, друзі, тому що я продаю ті автомобілі, які мені в першу чергу подобаються, а друге, щоб вони були справді в класному стані, щоб їх було не соромно показувати, як в даному випадку, а саме з Opel Mokka. Пройдемося зараз швиденько по технічним моментам, що у нас за автомобіль, що себе представляє, по ціні, звичайно, по нюансам, по комплектації. Перше, значить, автомобіль у нас з Європи пригнаний, у нас двадцять перший рік виробництва, дев'ятнадцять тисяч кілометрів. І ось в даному випадку, ну знову ж таки, ну, понятно, що це не практично новий автомобіль, але він реально в дуже і дуже-дуже бадьорому стані. Це автомобіль для тих, Хто хоче собі мати автомобіль на найближчі там п'ять років і не мати жодних питань, проблем, головної болі, що ви максимум можете зробити там через певний час, поміняти масло в редукторі, а далі просто кататися і насолоджуватися, економити гроші на паливі. А враховуючи, що скоро закон про розмитнення пільгового скасують, відповідно ціни зростуть і ви нічого не втратите, купуючи його сьогодні, навіть навпаки виграєте від цього. Значить, по е, кузову. Ну, перше, ви подивіться на цей колір. Я не знаю, чи передає камера, е, але вона прям, ну, горить на сонці, ось особливо під таким кутом. Дуже красивий колір. Він якось на фотографіях не такий, наче більш, більш, ну, не знаю, як це передати. Це треба справді приїжджати і дивитися автомобіль живу. Е, жодних мальованих елементів, все абсолютно в рідні, всі вікна у нас в рідні, нічого тут не робилося, жодних аварій і так далі і тому подібне. Два ключі, у нас є два комплекти гуми, єдине, що другий комплект він без дисків, але зимова гума в ідеальному стані. Тут зараз стоїть Continental резина двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ар шістнадцять, вона теж практично нова, враховуючи пробіг. Всі, знаєте, як, як то кажуть, я навіть не знаю, що тут розповідати в тому плані, що технічно тут жодних зауважень немає. Е, як казав Генрі Форд, і мені подобається дуже ця фраза, що найкращий автомобіль – це новий автомобіль. Чим він свіжіший, тим, звичайно, краще. Тому, друзі, купуючи цей автомобіль, ви виграєте в двох моментах. Перший момент, що ви купляєте в класному стані автомобіль, практично новий. Друге, і в даному випадку я вважаю, що це теж сильна перевага, це його ціна. На сьогоднішній день, а сьогодні у нас сьоме серпня, найнижча ціна в Україні на цей автомобіль шістнадцять двісті, але з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Ми ж пропонуємо шістнадцять сімсот, да, трішечки дорожче, але він в Києві, ви приїхали, купили, на мороженку, звичайно, поторгуємося, і ви вже поїхали завтра. Все, будете кайфувати. Тобто, ну, на сьогоднішній день це супер класна пропозиція, як то кажуть, гарячий пиріжок. Рухаємося по комплектації. Що в нас є, що в нас присутнє. В нас тут є адаптивний круїз, в нас є система автоматичної зупинки автомобіля в разі, коли з'являється якась перешкода. До речі, на рахунок світла, я от зараз дивлюся, скоріше всього тут лед стоїть, і воно з, я думаю, автодальником в даному випадку, хоча я цей момент уточню, ви знаєте, друзі, не хочу брати гріх на душу, просто я порівнюю його з Peugeot E дві тисячі вісім, який в нас був. До речі, хто хоче подивитися про ці автомобілі, тому що тут ми будемо розповідати виключно про комплектацію і стан автомобіля. Хто хоче знати про ці автомобілі більше, про мої враження від цих автомобілів, ми знімали дві тисячі восьмий, рестайлінговий до рестайлінговий, ми знімали ді ес Crossback рестайлінговий, тобто це, в принципі, ідентичні автомобілі. В них навіть двері закриваються однаково, звук ідентичний. Тобто про всі моменти враження від автомобіля подивіться там, тут говоримо суто про комплектацію і технічний стан автомобіля. Тому я думаю, там був автодальник, я думаю, що він так само і тут присутній.
Колесо, я вже казав, у нас шістнадцяте на гарній гумі. Красиві ось ці вставки, чорненькі, дуже мені подобаються і тут, і тут. Тобто, якби є і хромовані якісь елементи, і в нас є чорний глянець, який теж виглядає класно. По кузову жодних там царапок, шмарапок, такого нічого немає, не задерто, не подерто і так далі. Так, рухаємося по багажнику. А, вибачаюсь, тут під бампером відкривається. Поличка в нас присутня. Значить, у нас є зарядка оригінальна. Ну, зараз ви її виклали, але вона є. Значить, під полом у нас невеличкий є органайзер. Тут так само пластик ціленький, не задертий, не подертий. Тут так само, ну, можливо, якісь там, знаєте, маленькі-маленькі є сліди експлуатації, але вони, ну, просто мінімальні і то більше схожі на бруд, ніж на подряпини. По салону. Дуже мені сподобалось. Е, ну от вміють французи, тому що хоч це і Opel, якби німецька машина, але все це в нас розробка французів. І ось такі моменти, бачите, як тут салон зроблений. Хтось каже, бабушкине покривало чи диван, але чомусь у мене воно викликає ось таку ностальгію за тим безтурботним дитинством. Тому я такі речі люблю. Можливо, хтось не оцінить, хтось каже, та ну його в баню таке, але мені подобається. Ізофікс кріплення є. Так, в нас тут немає якихось там, я не знаю, обдувів, підігрівів, звичайно. Це у нас звичайний міський кросовер, який вас буде перевозити з точки А в точку Б в п'ятдесят кіловат. Зараз машина, до речі, показує на п'ятдесяти відсотках заряду сто шістдесят шість кілометрів запас ходу, ну тобто триста, можете бути впевнені, що ви на ньому проїдете. Тому, скажімо так, для міста і, і для того, щоб їздити за містом, просто варіант супер. Далі, кліренс у нас, до речі, доволі непоганий, і батарейка у нас не торчить. Я, чесно, не скажу, скільки тут в сантиметрах, але на вид, я так думаю, що сімнадцять плюс-мінус вісімнадцять сантиметрів у нас є, тобто заїхати на бровку без проблем можна. За рахунок того, що габарити в нас доволі компактні, але при цьому місце в салоні є, в багажнику є, на ньому дуже зручно пересуватися в місті. Не думайте, що я його там прям сильно розхвалюю, але зараз ми говоримо не про мої враження від автомобіля, да? Е, там, від його там, керування, е, налаштувань підвіски, динаміки, рекуперації і так далі. А суто, якщо ми говоримо про сам автомобіль і про його стан. Так, по передній частині. Так само, все чудово. Ось ці моменти, які дряпаються часто, тут порожок так само, людина сідала дуже обережно, ногами не залітала сюди. Тут так само все ціленьке, не подерте, стеля в нас теж ціла. Ну, тобто максимально збережений автомобіль, навіть враховуючи те, що йому вже чотири роки.
Тепер демонструємо, що в нас по салону, які в нас є тут моменти, нюанси. А нюансів у нас тут теж немає. Ну от реально, даже, знаєте, ось тут часто бувають на бардачках, десь внизу подряпини якісь, страждають ось ці моменти, тут цього немає. У нас є центральний монітор. Так, єдине, що дайте згадаю, як тут повернутися в меню налаштування. Коротше, у нас цифрова приборка тут, великий центральний дисплей знаходиться тут. Тобто всі керування відбувається саме з цього екрану. Здається, це менюшка, мабуть. Ні, це я кудись в фотографії зайшов, а я вже не пам'ятаю. Ну, мабуть, бачите, тут це вже я переходжу на той момент, що е, якби користування певні моменти викликає. Да, до цього треба звикнути. Так само і в Peugeot було. Я перший раз, коли сів, я вже не пам'ятаю, я спочатку розгубився, що куди натискати, але до цього звикаєш, тобто ви там потенційний власник, з цим розберетеся, нічого складного тут немає. У нас є тут CarPlay, є Android Auto, у нас є двозональний клімат-контроль. А ні, ви, перепрошую, щось я вже, бачите, вони зробили малюночки якби двохзонних клімату, але по факту клімат регулюється однозонний просто з двох ось цих регулювань. В Peugeot так само, в Citroën D S так само, ну, тобто в цьому плані вони ідентичні. Є зарядка ю ес бі на дванадцять вольт. У нас є е, система утримання в смугах. Е, дуже мені подобається цей джойстик. Це вже вони почали, до речі, ставити на Peugeot дві тисячі восьмому в рестайлінгу, ось це керування, а на Opel ставили ще з двадцять першого року. А до цього на Peugeot були джойстики. Тобто в цей момент він, в принципі, мені подобається тим, що не з'їдає ось цей простір, і такі мінімальні органи керування тут присутні для того, щоб вам було зручно і комфортно. Drive Mode, де ви можете декілька режимів Eco Sport і Normal собі е, обрати. Електронне стояночне гальмо, підстаканник на два, на дві чашечки, вірніше так скажімо. Кермо у нас в чудовому стані. Так само воно тут ще не вспіли його засалити дуже сильно, ну тому що дев'ятнадцять тисяч. І органи керування там бортовим комп'ютером і круїз-контролем знаходяться саме тут. Кнопка у нас є запуску автомобіля. Ну, тобто стан, е, сів, поїхав. Приємна, класна машина. Е, знову ж таки, ну, я думаю, що це зрозуміло, що ми готові поїхати на будь-яке С Т О, показати, розказати. Ну, тут якби не обговорюється. Е, черговий автомобіль, за який не соромно і приємно продавати. Е, друзі, я вам дуже вдячний. Ну, я не, не буду казати, що там вже ж нічого не стукає, не грюкає, я думаю, це зрозуміло, да? Е, я вам всім дуже вдячний за перегляди. Е, в кого які є питання, звертайтесь, пишіть. Ми завжди на зв'язку. Всім гарного дня.